Підйомні машини, трактори і крани гудуть на вулиці Міцкевича уже близько року. Новозведена багатоповерхівка майже готова до експлуатації. Однак забудовники вирішили скористатися і землею біля невеличких угідь мешканців сусіднього будинку. Щебінь і каміння завезли близько 2 днів тому. І тепер під вікнами людей замість дерев та кущів пилюка і виорана територія. Мешканці будинку схвильовані, де тепер гулятимуть їхні діти.
Вибачте мені, а діти де наші вийдуть гуляти? У мене є внуки, правнуки. Куди вони підуть гуляти?
Сусіди подейкують, що на тому місці, куди зараз завезли каміння, забудовники обіцяли зробити парк відпочинку.
Що будуть нормальні умови, ну, воно зелене не буде добре.
На думку депутата міської ради Віктора Щадея, аби зробити парк у спальному районі, щебень зовсім не потрібний. Питання в тому, наскільки законно була зорана земля під балконами мешканців.
Минулого року ми сюди приходили, з жильцями зустрічалися. Стояло питання про те, що тільки тут буде для автомобілів, для будинку, але ми бачимо, вже нову землю тут захопили, при тому, що там пускають якісь легенди, що там буде парк, але на камері добре видно, що там засипано камінням. Да? Наскільки я знаю, дерева і трава на камінні не росте, тобто це вже очевидно, що будуть робити паркінг і так далі. При тому, що мешканці будинку сусіднього і кооператив, там будинковий комітет, який є, вони нічого не знають про плани забудовника, хай би він їм сказав. Просто будемо виясняти, ця земля чия, щоб не вийшло ще так, що це просто був собі газон, місту належав, громаді, а тут забудовник вирішив до свого будинку цей газон ще й захопити, заасфальтувати, зробити паркінг. Ну, будемо розбиратися.
Найбільше ужгородців хвилює, як влітку можна буде провітрити квартиру, якщо під вікнами стоятимуть машини. Повітря буде загазованим, а дітям доведеться гуляти на проїжджій частині.
Замість зелених газона та кущів відтепер каміння та пустир. У майбутньому парковка, яка буде так дошкуляти мешканцям будинку.